Вітаю вас у рубриці «Україна у світовому мистецтві», у якій ми досліджуємо, як наша країна відображається у різних видах світового мистецтва. Сьогодні поговоримо про кінематограф. Чи знаєте ви, що Україна не раз стала натхненням для режисерів з різних куточків світу? У цьому випуску ми познайомимося з різноманітними стрічками, які розповідають про історію, культуру та народ нашої батьківщини. Добірку очолює американська екранізація опери Семена Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм. Козаки у вигнанні», яка була оприлюднена у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в США. Стрічка є діаспорним кіно і знята за участю українських мігрантів. Події фільму розгортаються у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, коли московські війська спалюють Запорізьку Січ, а козаки відправляються в Османську імперію і започатковують Задунайську Січ. Режисером фільму є Едгар Георг Ульмер. Стрічка наповнена українськими співами та розмовами, що демонструє історію та культурну спадщину нашого народу та робить фільм більш колоритним. Це підкорило американську аудиторію, і фільм отримав велику популярність за кордоном. Голодомор, свобода слова, сила журналістської діяльності – це все характеризує фільм польської режисерки Агнешки Голланд «Ціна правди». Кінострічка розповідає історію британського журналіста Гарета Джонса, який перший на Заході написав про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні. У тисяча дев'ятсот тридцяті роки журналіст вирушив до Радянського Союзу, після чого опублікував статтю про голод у ес ер ес ер. Він описував вимерлі села, голод сирот, холод та спустошення України. Через свою діяльність Гарет зазнав критики і смерті від кульового поранення. Знімали стрічку в Києві, Харкові, а також Польщі і Шотландії. До створення наступної ірландської стрічки підштовхнула катастрофа, яка відбулася на Чорнобильській атомній електростанції двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Фільм «Двері», який зрежисований Хунітою Вілсон, є екранізацією роману з книги Світлани Алексієвич «Чорнобильська молитва». Хронометраж стрічки становить всього шістнадцять хвилин, але попри це режисерка змогла повністю відобразити жахливі наслідки аварії. Це історія української родини, яка після вибуху на ЧАЕС втікає з Прип'яті. Від опромінення помирає донька головного героя. За давньою традицією, небіжчиця має лежати на дворі її будинку, поки не привезуть труну. Заради цього її батько повертається до міста за дверима. «Двері» номінували на «Оскар» як найкращий ігровий короткометражний фільм. Вартий особливої уваги кінопроєкт «Зима у вогні. Боротьба України за свободу». Це документальний фільм, знятий режисером Євгеном Афінєвським за сприяння платформи Netflix. У фільмі показано Українську революцію гідності. Євген та його команда брали інтерв'ю у протестувальників, активістів, медичних працівників, митців, представників духовенства та церкви і навіть художників, які представляли різні покоління, соціальні прошарки, національності та релігії. «Зима у вогні» документує боротьбу українських протестувальників, які стояли на своєму, незважаючи на кровопролиття, відчай та тяжкі умови. Нашу хронологічну підбірку не може оминути документальний фільм Мантаса Кведаралічуса та Ганни Білобрової «Маріуполіс два», який став першою стрічкою про повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
Це другий фільм литовського режисера, присвячений українському Маріуполю. У лютому дві тисячі двадцять другого року він вирушив до міста, щоб задокументувати ситуацію, яка почала розгортатися у ньому. Режисер близько місяця знімав життя міста напередодні окупації росіянами. Наприкінці березня литовця взяли в полон і вбили російські військові. Фільм було змонтовано та врятовано з фрагментів відео, які зберегла його наречена Ганна Білоброва, яка весь час була разом з ним у Маріуполі. Вона вивезла відео до Литви, де з Дунею Сичовою змонтувала стрічку. Як ви могли переконатися, Україна стала натхненням для багатьох кінорежисерів. Це свідчить про те, що українська історія цікава не лише нам, але й для всього світу. І хоча багато з цих фільмів розповідають про важкі та трагічні події, вони водночас демонструють незламний дух українців, нашу силу і волю до свободи. Ми вдячні всім режисерам за їхній внесок у популяризацію української культури та історії на світовій арені. Сподіваємось, що й надалі ми будемо свідками нових кінематографічних творів, що розповідатимуть всій планеті про наш народ. Дякуємо, що були з нами у цьому випуску рубрики. До нових зустрічей і відкриттів у світі мистецтва.